Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас разовий огляд, і для клієнта сьогодні ми оглянемо цей автомобіль OPEL ASTRA K, 16 рік, 1,6 дизельок на 110 коней, механічна коробка, пробіг щось там 173 тисячі, ціна його 36 тисяч 900 злотих. Автомобіль виглядає гарненько, і зараз ми дізнаємось, в якому він є стані. Тиснемо лайк цьому відео. До вашої уваги ось цей автомобільчик OPEL ASTRA K. Нам продавець трішки його витер, щоб він був чистенький. Ось він так виглядає, ціленький, рівненький. До речі, два ключика до автомобіля. Оптика у нас є ціленька, гарна. Передні парктроніки. Де-не-де якийсь є маленький скол, але він не є побитий. Капот у нас є в оригіналі. Помічаю ось тут, можливо, помітити, є маленька-маленька вм'ятинка. Диски у нас йдуть сталеві, це просто ковпаки, обманочки в опелях. Гума тут старувата, бачите, потріскана, тому гуму прийдеться замінити, хоч вона й 21-го року. Попереду гальмівний диск, ну вже десь на відсотків 50 він з'їжджений. Ось понизу є така царапинка. Лобовуха у нас без тріщин, де-не-де якась є цятка, скол. Маленьке вікно оригінал, тут у нас оригінал. Дзеркало ціле. Дверка оригінал. Ось тут є такий маленький. І ось тут у нас є скол від камінчика. Як приємно пахне в автомобілі. 45 у нас оригінал, і ніхто тут нічого не крутив. Дивимось зразу по салону, що в нас. Все є ціленьке. Ковролін. Приємно, в гарному стані, сидіння виглядають взагалі суперово. Дійсно, стан в салоні гарний, збережений, так як і говорив продавець. Оригінал і оригінал. Стоючка та дах. Все в оригіналі. Ніде ніяких сколів. Так само задня. Ну, 4 ската прийдеться, якщо то купити. Позаду в кращому стані гальмівний диск, має тільки десь міліметр вироботку.
Вікно є в оригіналі. Оригінал, кришечка не кручена. Полочка на місці. Подивіться, навіть тут який стан. Ціленьке все. Є дукаточка, ну є цілий зестав, домкрат є. Аптечка, вогнегасник. Маленька-маленька якась царапинка є. Вікно оригінал. Вікно оригінал. Все є ціленьке. До речі, тут ще історії є, щоб не забутися. Ну, салон, подивіться, як виглядає новий автомобіль. Що, машина вся в рідній фарбі ще буде. Вікно оригінал і оригінал. Водійська сторона найважливіше, все є ціленьке, гарне. Ну, приємно дивитись такий автомобіль, чесно. Шкіряне мультикермо, де якась маленька царапинка. Та кнопочки не знищені. Що у нас по комплектації? Датчик світла, датчик дощу, круїз, шкіряне мультикермо, система старт-стоп, механіка тут шестиступка, кліма, навігація. Ну і крило в оригіналі, машина вся по кругу в рідній фарбі. Як продавець говорив, каже, що я її не міряв, виглядає як оригінал. По фарах у нас ця фара 11 місяць 16 рік, тобто автомобіль ще десь був кінець 16-го виготовлений. Нічого ніде не крутилося. Герметик є ціленький. Лонжерон цілий. По передній частині все є ціленьке. Ця фара в нас 10 місяць 16 рік, теж є оригінальна, джемовська. І та сама історія з цієї сторони, що ніхто нічого тут не крутив. Капот є ціленький, шумка є на місці, не погризена. Бачите, все є чистеньке. Все є чітко в рівень. В рівень, то навіть масло поміняне чи що? Як для дизеля.
З-під клапану у нас ніде нічого не біжить, не тіче. Все є сухенько в автомобілі. На стику коробки також все є сухо. Завівся. Акумулятор не дохлий. Бачите, автомобіль у нас є холодний. Центральний працює. Ліве дзеркало регулюється, праве регулюється.
Kiedy się
Сенсор також працює, навігація включається, мультикермо працює. І вона працює одразу гарно холодним дує. Тут у нас працює. Ну що, моторчик у нас вже розігрітий. Як завжди вони піддимлюють, це є нормальна їхня робота. Відкриваємо, нам продавець дав ключики. Пішов займатися своєю роботою. Ну це взагалі таки правильно, машини так собі спокійно дивитися, то, блін, бувають, стоять у вас над головою, що говорять, що так довго, то ще щось не так, то ще щось не так. Автомобільчик у нас зареєстрований, тому можемо собі легально їхати. Раз ходову тут хорошо перевіряти. В принципі, ніяких металічних звуків ходової не чути.
Глянемо, що у нас тут по документах. О, є кюрінг. Важливо, це дуже важливо. Кюрінг останній був роблений на 157 тисяч. Останній сервіс був на 138 тисяч 21 рік. Ну, масла, фільтра мінялися. Ось у нас працюють форсуночки. На 83 забитий, вже скоро буде регенерація його. Ну так, бо остання регенерація була 346 км тому. Про цю Астру передав всю інформацію для замовника. Замовник оглянув, ніби все подобається, але він подумав собі, що потрібно замінити колеса, гальмівну систему, і вирішив він оглянути ще один варіант OPEL ASTRA K, теж 16 рік, 1,6 дизельок, механіка. Тут пробіг більший, 196 тисяч, тут ціна вища, 39 900, але, друзі, тут комплектація жирненька. Що за автомобіль? Дивимося. OPEL ASTRA K. Ось так він виглядає. Заявлено, що автомобіль є весь цілий в рідній фарбі також, що ми зараз будемо перевіряти. Тут і оптика краща, туманочки, парктроніки перед-зад, плюс камера є. Капот ціленький, рівненький. Давайте будемо одразу перевіряти заміри. Сколами не побитий, де-не якийсь маленький скол є. Капот у нас є в оригіналі. До речі, попередній варіант то був з Бельгії. Цей варіант у нас йде із Німеччини. Глянув одразу брифи, один власник, тому що в брифі у нас було зеро. Автомобіль так само на сталевих дисках, на оригінальних ковпаках. І дивіться, тут нова гума, і це, походу, у нас все сезонка тут. Гума 23-го року. Лобове вікно у нас ціленьке, без сколів. Дверка пасажирська у нас є в оригіналі. Вікна. Вікна оригінальні. Дивимось зразу по салончику. Водійська дверна карта. Все збережено, все гарно. Панелька. Все чистенько. До речі, документи і там видруки з декри є. Проємчик. Передній мікроліфт іде електричний, поясничний валик, основний мікроліфт. І тут, дивіться, сидіння набагато-набагато комфортніше. Плюс підколіннички, все працює. Стеля в автомобілі темна. Задня. Задня дверка оригінал. Вікна оригінал.
Оригінал. Дверна карта ціленька, проємчик цілий, позаду сидіння ціленькі. Підігрів задніх сидінь, USB роз'єми, тут є така царапинка. Гальма є нове попереду. Повністю новеньке гальма. Позаду гума є Uniroyal, теж це сезонка. 21 рік. Попереду 23, тут 21. Позаду гальмівний диск має десь міліметр вироботку. Накладочка там відсотків 40 ще залишилось. Тут є така маленька царапинка. Поріг є рівненький. Крило є оригінал. Є все рівненьке. Дивимось по даху, по стоючці. Оригінал, оригінал. Задні ліхтарі ледові, ціленькі, бампер цілий. Тут якась десь на бампер маленький коцка. Продавець сказав, ось заправку робив. Тому точно нічого, це все бампер, це все пластик. Вікно заднє є оригінал. Кришечка багажничку оригінал. Кришечка в нас не крутилася. Проємчик ціленький, полочка на місці. Тут є декілька царапин. Так само як там цілий зестав, тут все є. Та завершимо із дахом. Оригінал, оригінал. Гума та сама. Вікна оригінальні. Проємчик оригінал. Також все є ціле, все гарне. Маленька царапинка і тут. Вікно оригінал. Оригінал. Наклеючка на місці. Водійське сидіння ціле. Так само, як і пасажирське. Шкіряне мультикермо. Тут тільки зверху чуть-чуть є пошкодження маленьке і все. Тут навіть кермо краще, ніж в попередньому варіанті. Туманочки, датчик світла, дощу, круїз, електроручник, механіка шестиступка, система спорт, клімат двохзонна, підігрів керма, підігрів передніх сидінь, навігація, мультимедіа. Тут також є, я його називаю CarPlay Упільовський, тобто через USB підключаєте собі навігація, Google буде у вас на екрані. Ну, тут комплектація Набагато жирніше, ніж в попередньому варіанті. Вікна у нас йдуть оригінальні, бачу, лобове також є оригінальний 15-й. 15 рік може бути рік назад. Якийсь такий скол є, взагалі непомітний. Впереду ніхто нічого не знімав, не крутив. Ця фара у нас 12 місяць, 15 рік, вона є оригінальна. Крила не кручений, капот не кручений. Лонжерон ціленький, рівненький. Капот також є цілий. Ця фара у нас так само 12 місяць, 15 рік. І по металу у нас все ціленьке. Мастило чистеньке. Бачите, двигун брудний, його ніхто не мив. Ніде не летить, турбінка сухенька. Біля коробки ми бачимо все сухо. Це двигун є розігрітий, він не димить. Охолоджуюче також є в рівні. Тиск є рожевого кольору. Комп'ютер зараз щитує автомобіль. Ми що по електроніці пробіжимося.
Вікна йдуть з доводчиками.
Підігрів керма, підігрів сидінь. Кліма є справна. Навігація працює. Проєкція це у нас через USB телефона. Тут сенсор все переключає, все працює. Камера включається. Помилка. Модуль управління системи помощи при паркуванні. У нас тут немає автопаркування, тому якась помилка незрозуміла взагалі. Форсунки. Норма. Маса сажі тут 48. Остання регенерація була 70 км тому. Це все автоденно, що там продавець зробив. Останні пробіги, які, що автомобіль був без ДТП. Чисто масла, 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 фільтра. Останній сервіс був, який є записаний в книжці на третій місяць, 23 рік, на пробіг 189 тисяч. Зчеплення також є м'якеньке. Ніде нічого не стукає. Кермо рівно. Передачки гарно переключаються. Ну, їде він гарненько. Ну що, друзі, оглянули ми для клієнта і цей автомобіль Opel Astra K. Напишіть свою думку в коментарях, який автомобіль вам більше сподобався. Чи перший варіант, чи другий. На мою думку, мені здається, що другий варіант є кращий. Там різниця в ціні, я думаю, ще трішки поторгуємось. 2000 злотих – це 500 доларів. Але подивіться, як виглядає цей автомобіль, в якій він є комплектації. Якщо сподобалось відео, тисніть лайк. Якщо вам потрібно перевірити автомобіль, мої контакти в описі під відео та в першому коментарі. Дякую за увагу. До побачення.